Доброго дня, шановні глядачі! Ви дивитесь передачу «Українська панорама». Вітаємо вас у недільному пополудні. Протягом наступних тридцять хвилин подивитесь сюжети, яких ми для вас підготували. двадцять четвертого серпня у місті Новий Сад з нагоди тридцять третьої річниці незалежності України посольство України спільно з українською громадою у Сербії та дипломатичним корпусом відзначили це головне свято країни. Відзначення Дня Незалежності України у Новому Саді біля пам'ятника Тарасу Шевченку відбулося двадцять четвертого серпня за участі Посольства України у Сербії, Української громади Сербії, друзів України та представників дипломатичного кору. Участь у заході взяли посли Євросоюзу Еммануел Жіофре, Німеччини Анке Конрад і Казахстану Маді Атамкулов. Біля пам'ятника Тарасу Шевченку виступили гості та представники цього важливого заходу, а великий синьо-жовтий прапор довжиною тридцять три метри було розгорнуто саме тут, біля пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку. Для нашої передачі посол України в Республіці Сербія Володимир Толкач каже.
З нами був глава місії пан Еммануель Жофре, глава місії Європейського Союзу. З нами були посли Німеччини, Казахстану, були дипломати з більшості країн-членів Є С, які, так як і ми, поділяють одні цінності, і які всі сьогодні, як ви чули, і пан Еммануель Жофре підкреслили, що вони бачать Україну в Європейському Союзі, бачать перемогу України і бачать єднання спільне в нашому спільному домі і України, і Сербії. Отже, я тільки можу з оптимізмом сприймати його слова як те, що та допомога, яку нам надається в ці важкі часи, буде продовжуватись. І, користуючись нагодою, ще раз велика подяка Сербії. Сербії за її гуманітарну допомогу, яку вона надає протягом цих двох з половиною років. тридцять три роки, тридцять три роки, як ми стали офіційно незалежними. Всі добре знають, що Україна довгі роки виборювала цю незалежність, починаючи офіційно ще з початку минулого століття, з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року.
І в дев'яносто першому здобула. І ми думали, що ми зможемо знайти спільну мову з нашими сусідами і жити в мирі, будувати спільне демократичне суспільство. На жаль, цього не відбулося. Росія повернулася до імперії, вже десять років веде війну з нами, відкриту війну. А три роки ця війна набула просто жахливих, кривавої, кривавих масштабів, коли гине тисячі людей. І сьогодні тут в Новосаді, біля нашого пам'ятника нашого духовного батька, ми хотіли б відзначити це тридцять три роки. Побажати нашій країні, всім нашим українцям, де б вони не були, і новим, і старим, єднатися, бути спільно і берегти, берегти нашу праматір, бо ми пішли всі корінням звідти, з України, з Київської Русі, з Галичини. І тому сьогодні я хочу вітати всіх, побажати всім щастя, миру, здоров'я і процвітання. Бути вільними, як завжди були українці. Слава Україні!
Декілька слів з приводу відзначення Дня Незалежності України сказав і Филип Проник, голова Української національної ради.
Па щороку Українська громада Республіки Сербія відзначає День Незалежності України, а ось е, останніми роками ми тут е, можу сказати, що Тарас Григорович Шевченко, апостол українського народу, нас зберігає і об'єднує тут, якраз у Новому Саді, коло його пам'ятника. То останніми роками вже ми тут сходимося в організації посольства України в Сербії, і де беруть участь представники посольства, інших посольств і представники е, українських інституцій тут у Сербії. Ми тут сходимося, звичайно, розгортаємо прапори Сербії, України. Якщо не фізично бути в Україні, то ми серцем і душею, словом, думкою ми з Україною, бо ми все ж тут згадуємо про ці всі історичні події нашої прабатьківщини України. Ось якраз і сьогодні ми тут споминаємо цей шлях боротьби до незалежності України. І все ж таки, як чоловік трохи роздумується, воно приходить на думку, що е, цей шлях незалежності це не закінчився, що він ще триває. Тому що знаємо всі, що на нашій прабатьківщині ось другий рік вже е, проходить агресія, війна, і щоб, що український нарід страждає, І щоб ми з думками, у думках, щоб чим скоріше Господь дав розуму усім керуючими людьми, щоб зупинити цю війну, щоб сісти за стіл і розмовою, і мирним шляхом е, дійти до рішення цієї, цього проблему і цієї, і цю нещасну агресію припинити.
Ви сьогодні дуже гарно звернулися до всіх і гарно закінчили словами одного вірша.
Так, це куплет з вірша «Слава народові», якого написав наш е, культурно-просвітній громадський діяч української діаспори і громади Югославії Євген Кулеба. І думаю і вважаю, я вже скільки раз напімнув, і як давав інтерв'ю, як десь у розмовах, я сказав, що, скільки мені відомо, він десь був написаний у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому або тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році, але він на сьогоднішні часи має важливу якусь роль і має таку е, невідмінну атрибутику, щоб він був присутнім і щоб кожен його знав. І я можу і знов сказати і повторити прямо у ефір: ще не вмер і не вмре твердий горіх, засаджений у город, вічно буде жити мій славетний народ.
Відзначення Дня Незалежності України відбулося уже тридцять третій раз, але і цього року ще у умовах війни. Наша екіпа була і в Белграді на відзначенні цієї важливої події. І це у Белграді у одній із важливих організацій.
В суботу, двадцять четвертого серпня, в Белграді організації РУПС «Разом проти війни» та Jesuit Refugee Service Сербії відзначили тридцять третю річницю проголошення незалежності України. На цій гуманітарній події присутні могли побачити фільм про шлях, який Україна пройшла до незалежності. Також могли чути українські пісні, сфотографуватися в фотозоні і, звичайно, спробувати українську традиційну їжу. А купивши їжу або зробивши безпосередню пожертву, усі виручені кошти пішли до центру реабілітації Superhumans. Про все нам розказали Наталя Радосавлєвич, культурний медіатор гуманітарної організації Jesuit Refugee Service і активіст групи РУПС Саша Серегіна.
Вітаю з Днем Незалежності України. Сьогодні українська спільнота, яка в Сербії, яка давно тут живе, і та, яка вимушені переселенці, вимушені емігранти, ми всі разом святкуємо День Незалежності України. Святкуємо його в Сербії, запрошуємо всіх, хто підтримує Україну як незалежну державу, хто допомагає Україні зберегти державу. А також ми раді вітати й тих, хто не знає ситуацію в деталях, не розуміє, що відбувається, ніколи не зустрічався, не співав, не спілкувався з українцями. Хай прийдуть, хай поспілкуються, хай побачать, хай спробують нашу їжу, хай почують наші пісні. Вже мали нагоду подивитися фільм за незалежність, про незалежність України. Тому ми таким чином відкриті для спілкування, ми відкриті показати, яка наша держава, яка її культура, яка її особливість. Дивлячись на те, скільки людей щороку приходять, да, ті люди, які знають, що Україна святкує двадцять четвертого серпня свій День Незалежності, такі люди є. Ми радіємо, коли бачимо нові обличчя. Дуже приємно, що люди приєднуються нові. Дуже приємно, що люди приходять і таким чином виражають свою підтримку, купуючи їжу, донатячи, бо зібрані донати йдуть на благочинність. Цього разу ми відправимо вже кілька разів відправляли в Superhumans. Це центр, який займається реабілітацією, відновленням людей, які постраждали від війни. Тобто це і дорослі, і діти, і цивільні в головному, там, хто втратив кінцівки, слух, зор і так далі.
Kao što vidite, ima baš puno ljudi, baš smo ovaj, srećni da vidimo taj broj ljudi koji se odazvao i ima i nekih ovaj, ne samo naših prijatelja Ukrajinaca i, i ovaj, drugih ovaj, građana iz Beograda, nego ima i nekih novih ljudi, novih prijatelja ovaj, koji su tu. Ovaj, ovo je zapravo naš već tradicionalni događaj. Mislim, organizujemo večeri ukrajinske kuhinje i preko godine, ali ovo je za dvadeset četvrtog avgusta jedan poseban ovaj događaj, tako da ovaj, baš smo, eto, trudili smo se da napravimo neku posebnu malo svečaniju onako atmosferu i da ima više ljudi i eto da svi uživaju, imamo malo i muziku i hranu i neku vrstu lutrije, nagradne igre zapravo, tako da eto, nadam se da će svi ostati zadovoljni.
З Єлізаветою Литвиненко ми не один раз говорили і про все гуманітарне, що вона разом з іншими, які, як і вона, допомагає в цих акціях. Про цей важливий день і про все, що було представлено, вона каже.
Сьогодні тридцять третя річниця незалежності України. Це дуже значний і важливий день для кожного українця, тому що тридцять років тому ми стали вільними. І свобода – це понад усе. Це як наш прапор. Золото – це жовтий колір – це золото, синій – це свобода, і синє – це понад усе. Тобто свобода понад усе. А сьогодні ми організували Благодійний вечір до Дня Незалежності України, і це надзвичайно приємно, що прийшло дуже багато людей, дуже багато сербів, дуже багато е, людей різних націй, і вони купують, вони купують мерчі, які у нас є, вони е, доєднуються до благодійності, і це надзвичайно надихає. Тому що українці – це не про страждання, українці – це про боротьбу, українці – це про радощі навіть під час війни. Тому ми дуже-дуже сильно намагаємося підтримувати один одного, ми дуже намагаємося поширювати якомога більше інформації про Україну у світі, як серед свого кола, так і серед іноземців. І сьогодні багато людей завітали для того, щоб спробувати українську кухню, щоб доєднатися до української культури, і це надзвичайно приємно. Я дуже люблю такі дні. Всі товари, які представлені у нас сьогодні, це всі товари з України, вони були привезені з України вручну або створені українцями тут місцево. Тут є багато мерчу, яке робилося з бісеру. Наприклад, я плету дуже багато різних антистрес-брелочків, різних а, прикрас з бісеру, дуже багато їжі української, той, які навіть українці ще не бачили. А, тобто, да, люди підходили, питали, а що у вас є, а що це таке цікаве, а що там є спеції, є вишиванки, є віночки, є навіть обкладинки на паспорти. Є дуже-дуже багато всього, і це все зроблено в Україні або українцями. Це просто надзвичайно.
Як і самі бачите, багато людей підтримує Україну у ці важкі дні. А кожен день незалежності для українців – показник, що Україна і її народ є сильними і що не здаються. Одна з таких і позитивна і талановита Анна Оліферовська з Харкова. Вона нам трошки розповіла про саму подію і про себе, а також і наскільки їй було важко, коли приїхала в Сербію.
Це насправді дуже-дуже е, сильний і дуже чутливий день для кожного українця, бо це така дата, визначна дата. Незважаючи на те, що Україна існувала задовго до нашої independence, е, існували і українці також, е, але ми, ми зараз такі стійкі, що ми маємо бути разом у цей день і у ці дні, кожен день, і підтримувати один одного, і навіть якщо ми дуже, дуже далеко. Я навчалася в Києві, я сама з Харкова, але навчалася в Києві на факультеті кіно і телебачення. Моя спеціальність – аудіовізуальне мистецтво, тобто все, що пов'язане з кіно і телебачення, все можу робити, все хочу робити, навчалася всьому. Але якось так через війну саме я приїхала сюди і починаю себе дізнаватися з різних боків. І як ми можемо вже побачити, дуже, дуже різнобічна я. Окрім того, що я дуже полюбляю і акторство, і режисуру, і зйомки, і дуже люблю це робити, і контент, знаєте, зараз це дуже сучасно. А, тож зараз я допомагаю українцям, наскільки це можливо. Я дуже вдячна, насправді, Наталії і взагалі всьому, що відбувається, і тому, що відбувається сьогодні. Я дуже рада бути частинкою цього найпрекраснішого місця і взагалі всього-всього на світі. Ось, і про, про, про футболочки можу розказати, що ем, я поставила маленьку ціль собі. Ем, Це українізувати Сербію, не прям українізувати, але розповісти сербам, що таке Україна, хто такі українці. Бо дуже багато людей тут, на жаль, не знають. Я подорожувала до Сербії, дуже багато країн об'їздила, бачила дуже багато людей. І насправді дуже колить серце через те, що люди не розуміють, хто такі українці, деякі люди взагалі, а в Сербії є люди, які дуже люблять Україну, а є люди, які не розуміють, в чому різниця. Ось. І я взялась за таку місію українізувати е, і Сербію, і сербів розповісти більше про мою націю. Це і для мого майбутнього, і для моїх дітей буде набагато краще. По-перше, хочу сказати, що сербська мова, я досліджувала це питання, дуже схожа на українську. Українська дуже схожа на сербську. І в історії там колись десь були серби, українці поряд, десь тусили разом. Але знову ж таки, дуже схожі дві мови. А з самого початку я не дуже розуміла сербську. Для мене це було дуже важко. Але потім, тому що в мене хлопець, він серб, і трошечки легше стало, і я там намагаюся спілкуватися з його сім'єю. Ось, і я подосліджувала це питання. вісімдесят три відсотки схожості української мови і сербської. Це, це взагалі щось таке вау для мене, тому що і через сербську можна вчити українську також. Так що хто хоче, <laughs> то ж може. Взагалі, з приводу вашого питання, люди. Люди мені тут подобаються, дуже подобаються. Деякі люди прям дуже-дуже подобаються. Були ситуації, коли мені потрібна була допомога, і, ну, знову ж таки, і я в чужому місті, я не знаю, чи питати когось про допомогу, але ем, я щось стояла, пам'ятаю одну ситуацію, і просто до мене підійшли, спитали, чи потрібна допомога. І, і я така, е, не при чому сербський, а може мало при чому, але не розуміємо, бла-бла-бла. Ось, і якось ми скомунікували, мені допомогли. Потім інша ситуація, коли я там йшла, підвернула дуже сильно ногу, ніби впала, не впала, і просто рандомна людина підійшла, допомогла, привезла мене на машині куди треба. Ось, і в цьому, я вважаю, в таких маленьких дрібницях і є оця людяність, яка мені дуже подобається і імпонує. Ось, е, в цілому атмосфера тут, я можу сказати, що дуже схожа на нашу атмосферу в нашій країні, і це мені також дуже імпонує. Є дуже багато мінусів, але ми їх опустимо <laughs> зараз, бо в такий класний день, щоб про них балакати. Ось, а так взагалі так, дуже імпонує. Я думаю, що це через те, що в мене є хлопець, і я бачу якось це все, всю культуру, людей, і як люди поводять себе, які у них свята, які сербські традиції існують. Я така, вау, Сербія така класна! І дуже б хотілося, щоб було більше Сербії в Сербії. Ось, не буду, не буду казати чому, але дуже хотілося, щоб було більше Сербії в Сербії. Ось, якось так.
Ось так відзначена вже тридцять третя річниця Дня Незалежності України в Белграді.
Українська кухня є пам'яткою нашого народу, яку можна порівняти із культурою та традиціями країни. Вона давно одержала поширення далеко за межами України, а окремі блюда увійшли у меню міжнародної кухні. Сьогодні представимо вам гарний і смачний рецепт. Готуйте разом з нами, а можете нам представити і рецепти із вашої кухні. Повідомте нас, а ми радо відгукнемося і будемо готувати разом.
Dobar dan, ja sam Marija Paplacko i pošto se bliži Dan nezavisnosti Ukrajine, ja sam o, htela da predstavim jednu ovaj, moju tortu, da malo uveličam taj događaj. Ovaj, ta torta je stari recept, ima jako puno sastojaka. Ovaj, kore sam napravila ranije, pošto se dugo peku, ovaj, dok ih mažem e, sa filom koji sam takođe ovaj, napravila ranije, zato što mora da odstoji par sati u frižideru. O, ja ću e, pričati postupak e, e, pravljenja kora dok e, mažem fil na tortu. Ova torta je klasična e, od deset jaja. Međutim, ona se da korigovati, znači spram oblika i spram ovaj, veličine torte, ona se koriguje. Ova kora se pravi tako što se belanca odvoje od žumanaca. Znači, belanca se ovaj, izlupaju, stavi se malo prstohvat soli, malkico se ulije ovaj, sirćeta i onda se meša mikserom dok se malo ne zapeni i postepeno se dodaje o, e, šećer. Znači koliko e, belanaca, toliko še, kašika šećera. I ovaj, dok se, dok se ne umuti ceo šam od belanaca, znači e, dodaje se po jedna ili dve kašike šećera. Kad se završi, onda ovaj, se dodaju sastojci e, za koji idu u koru. Ta torta može da se pravi od lešnika ili od oraha. Ja sam pravila od oraha, ali može i od lešnika, lepa je. Ovaj, znači, iseckaju se ovaj, na komadiće Lešnici i lorasi, e, višnje idu, e, isto se isecka sve na komadiće, e, ide e, suvo grožđe koje se takođe secka i e, spram količine jaja ide i seckanih, e, seckana jabuka. Kad se ti sastojci sve sjedinje, do, doda se jedna kašika, znači mikserom se meša belanci i šećer, a ovo ostalo se dodaje i meša se špatulom, o, tako da se na kraju, kad se završi, još doda jedna kašika ili dve kašike brašna i na vrh noža m, praška za peciva. A, kora se izlije u zavisnosti od veličine na pleh ili kalup i ovaj, peče se od dvadeset pet do trideset minuta. E, pošto ima puno vlažnih sastojaka, onda mora malo duže da se peče. Dok se kore hlade, e, pravi se fil. Fil se pravi od žumanaca, ostalih, e, dodaje se šećer, dodaje se u zavisnosti od količine jedna kašika brašna i to se dobro umuti mikserom. Dotle, dok se muti mikserom ta smesa, zagreje se tri do četiri deci mleka do, do skoro vrenja i polako se meša sa špatulom u fil. Znači polagano da se fil zagreje. Fil se stavlja na paru, tako se kuva na pari, dok god se ne zgusne. Kad se zgusne, ovaj, dodaje se čokolada. Do, meša se stalno dok se čokolada skroz ne istopi. Fil se e, stavlja na hlađenje i kad se rashladi, dobro, ovaj, izmeša se puter i sjedini zajedno sa filom. Znači dobijemo jednu smesu koja e, e, ukusnu vrlo, ovaj, koju trebamo takođe da dobro rashladimo pre nek što počnemo da mažemo na kore. Znači mora odstojati pa, pa jedno sat vremena u frižideru. Fil obično podelim e, spram kora koliko imam da mažem, ali sad, pošto ovaj, nisam odvojila u posebne te, ja ću otprilike fil podeliti na pet delova i malo ostaviti ovaj, za, m, da se namaže torta okolo.
Fil kad je rashlađen, on lepo se maže, on se lepo maže na ovaj koru, tako da e, torta može da izgleda ravno. Znači da ne bude na jednu ili na drugu stranu, jel da? Da bi e, presek torte izgledao lepo, znači obično kad se napravi fil, znači u, u zavisnosti koliko ima kora, trebalo bi uzeti i izmeriti za svaku koru ovaj, količinu, e, pa onda kad se namaže e, kora i kad se raseče kasnije torta, onda lepo izgleda ovaj, e, srazmerno e, cela torta. Na zadnju koru se ne stavlja puno fila, zato u zavisnosti kako se ukrašava, ali bez obzira, ako ide, e, ako ide čokolada, tako ne ide puno fila, ako ide šlag, takođe ne ide puno fila, a ja sam stavila fondan, znači dovoljno je samo e, toliko da se zalepi fondan. E, kad smo tortu namazali, ovaj, e, treba je staviti u frižider da dobro odstoji, znači od šest do sedam sati najmanje, znači to otprilike uveče se, dan pre se pravi, znači celu noć da odstoji, da se ona dobro stegne, jer ovaj, onda se lepše i ukrašava, a i torta je ukusnija kad je hladna. Zato ovaj, tortu treba praviti barem dan ranije, ako ne i dva, ako nemate ovaj, vremena baš taj dan, onda može i dva dana ranije. Mada ja ne pravim. Ja obično volim dan za dan. Pošto je torta napravljena, znači obložila sam je fondanom belim i dodala malo plavog, plavih detalja. Ima takođe žutih detalja, ovaj, kao zastava Ukrajine. A ja sam dodala još tu i grb Ukrajine koji ću sad pokušati da ovaj, stavim na tortu.
Pošto je torta gotova, a stavili smo grb Ukrajine povodom Dana nezavisnosti, e, prijatno vam bilo.
Дякуємо вам за те, шановні глядачі, що були з нами. Зустрінемося наступної неділі. А дотоді нехай наступні робочі дні пройдуть у вас гарно і у доброму настрої. Екіпа, яка реалізувала українську панораму, прощається з вами. Передачу можете переглянути на відкладеному перегляді на ве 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 крапка ер те ве крапка ер ес і на нашому YouTube-каналі Українці Р Т В. До побачення!